Безпілотники ГУР сьогодні вранці атакували авіаційний завод у російському Татарстані. Ціллю став авіазавод імені Горбунова у Казані, де ворог виготовляє та ремонтує бомбардувальники Ту двадцять два М та Ту сто шістдесят М. Про це Р Б К Україна розповіли джерела у спецслужбах. За інформацією джерел, вибухи на території авіазаводу імені Горбунова у Казані пролунали сімнадцятого квітня близько десятої години ранку за Києвом. Як повідомляють місцеві ЗМІ та користувачі соцмереж, перед вибухами спрацювала сирена повітряної тривоги в районі Казанського авіаційного заводу. Одночасно розпочалася евакуація персоналу з території підприємства. Тим часом у Міноборони Р Ф заявили, що все збили. Натомість росіяни виклали в мережу кадри так званого збиття. Також відомо, що через загрозу Б П Л А призупиняли роботу аеропорти Казані, Нижньокаменська та Нижнього Новгорода. Зазначу, на вказаному заводі виробляють та ремонтують російські військові літаки, зокрема стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М та Ту сто шістдесят М, за допомогою яких Росія здійснює ракетні атаки по Україні. Нагадаємо, що на початку квітня українські дрони вперше дісталися Татарстану, який знаходиться за понад тисячу кілометрів від України. Тоді під удар потрапив завод зі збірки шахедів.
Блядь, да! Сука! Ебать!